Недавно мені на огляд попало ось таке цікаве світло. Я ним трошки покористувався і я дуже вражений ним. Це порівняно нове світло від amaran, називається воно Ace двадцять п'ять C, і по назві, в принципі, можна зрозуміти, що тут двадцять п'ять ват, якби двадцять п'ять, а літера C означає, що воно кольорове, тобто тут є R G B. І є точно таке саме, але там літера X, і воно тільки з білим кольором. І так як воно доволі компактне і легке, його буде зручно носити з собою в рюкзаку, для того, щоб мати з собою якесь хороше, портативне і порівняно потужне джерело світла. А що ж по якості самого світла? Виробником заявлено, що C R I тут дев'яносто п'ять плюс, і його кольорова температура може змінюватись від дві тисячі триста кельвінів до десяти тисяч кельвінів. І це все з можливістю зсуву в зелений та маджентовий. Також виробником заявлено, що при максимальній яскравості, це на двадцяти п'яти ватах, час роботи буде приблизно сімдесят хвилин. В режимі з тихим вентилятором, тобто коли вентилятор не працює, це буде шість і п'ять ват, час роботи заявлено приблизно буде чотири години сорок хвилин. І в буст режимі це буде тридцять два вата, час роботи до п'ятдесяти хвилин. Що ще мені в ньому подобається, тут є швидка зарядка Power Delivery до тридцяти шести ват. Це дуже круто, тому що його можна швидко зарядити. І ще дуже крута можливість, що це світло має в собі ще вихідну зарядку, так як тут акумулятор на сім тисяч двісті міліампер. І від цього світла можна з десятьма ватами щось зарядити. Це може бути камера, критичний якийсь момент, телефон може бути, наприклад, або будь-що інше, що ви можете придумати. Але я б все одно думав би краще не заряджати від світла нічого, щоб економити ці акумулятори для саме роботи світла. І якщо говорити про це світло, власне, як просто пристрій, то воно зроблено дуже якісно, з хорошого пластику, який, в принципі, навіть виглядає як якийсь метал. І майже всю передню частину займає ось такий розсіювач. Під ним видно ці, власне, світодіоди. По бокам тут є чотири магніта, на які можна закріпити стандартний розсіювач, який йде в комплекті. Він доволі непогано буде справлятися зі своєю задачею. Також в більш дорожчому наборі є ще насадка з сотами. По цю сторону тут йде блок з акумулятором, і тут навіть якщо дивитися в охолодження, то там видно, що ці акумулятори там є два штуки. Тут знаходиться по бокам два магніта, і ця прорезиняна вставка, така гарна з написом amaran, вона не дозволяє царапати світло або якісь предмети, на які ви це світло будете кріпити. З цієї сторони тут є вентилятор системи охолодження, і, як ми бачимо, його можна буде якось відкрутити, для того, щоб або його поміняти, або його почистити, або щось там ще робити. Зверху тут є такий ось дисплей, він, звичайно, не о лед, але в цілому виглядає дуже гарно, весь текст читається і доволі якісно, без різних там пікселей. Якщо дивитися не супер близько, то в принципі пікселей навіть не буде видно. З самого боку тут по краю колесо для керування, яке можна крутити і змінювати щось режими. Але також це і кнопка, тому що можна на неї нажати, на цю кнопку, і щось вибирати, підтверджувати.
По цю сторону тут іде кнопка для того, щоб повернутися назад. Також на цю кнопку можна назначити щось додаткове, тобто дві кастомні функції на довге нажимання і на подвійне нажаття. І ще мені дуже подобається, що тут саме перемикач живлення, а не просто кнопка, яку треба довго тримати. Це більш зручніше і більш практичніше. Ну і власне ю ес бі Type-C для того, щоб можна було це світло заряджати або щось заряджати від світла. По нижній стороні цього світла є спеціальне місце для кріплення. В комплекті йде ось таке кріплення, воно кріпиться магнітом і зажимається. В принципі, це доволі зручно, його можна накрутити, наприклад, на якийсь штатив, щоб воно було там, і швидко його можна знімати, якщо штатив не металевий і, типу, магнітом його не закріпити. Або його можна закріпити на камеру і використовувати як на камерне світло. І можна швидко його знімати, і це доволі зручно. Поверх тут знаходиться різьба чверть дюйма, тобто можна закріпити таку от міні-магічну руку і кріпити це світло на щось. Наприклад, так само або на камеру, або до цього світла щось додатково закріпити. Я не знаю, там чи якесь інше світло, чи телефон, чи, чи взагалі будь-що вам може бути цікаве. І, власне, все керування цим світлом відбувається за допомогою цього колеса і цієї кнопки. Ми крутимо колесо, вибираємо, що ми хочемо вибрати, нажимаємо на нього і якби підтвердження. Вибираємо ще раз, підтверджуємо, наприклад, хочемо поміняти яскравість. Нажимаємо, підтверджуємо. Повертаємось назад в меню. Режим R G B. Вибираємо, наприклад, яскравість, вибираємо, наприклад, колір і міняємо колір світла. Нажимаємо так і підтверджуємо назад. Також тут можна вибрати якісь різні режими для того, щоб воно саме щось мінялося і якось там світилося. Тобто там стандартні режими, наприклад, там поліцейська машина. Я не знаю чому, але в переважній більшості різних світел є режими там з поліцейською машиною. Тут можна, наприклад, якісь феєрверки включити, воно буде різними кольорами світитися. Не сказав би, що це супер потрібна функція, але воно тут є. Режим скидання Bluetooth, для того, щоб можна було підключитися по Bluetooth до телефону, назначити кастомну кнопку цю на довге нажимання і на подвійне нажимання. У мене на довгому нажиманні тут буст, воно максимально яскраво світиться. На подвійне нажаття в мене перевертання екрану, для того, щоб можна було його дивитися з цієї сторони. Ну і, власне, тут можна вибрати мову китайську або англійську. Так незвично керувати режим, вимкнути і вимкнути вихід по ю ес бі.
І режим буста окремо в меню є, і пункт меню для того, щоб можна було включити безшумний вентилятор. Коли ми вибираємо Silent, вентилятор не буде світитися, і світло буде працювати з потужністю шість з половиною ват, що значно економить нам заряд акумулятора, але знову ж таки воно буде менш потужніше. Ще мені подобається, що під час зарядки на дисплеї тут показує потужність, з якою воно заряджається, і відсоток заряду. Так, і що ж власне про використання цього світла? В цілому я думаю, що воно може підійти для тих, хто хоче щось фотографувати, знімати відео і в загальному для творчих людей. Тут є дуже хороший запас потужності, чого зазвичай немає в портативних маленьких лед панелях. І для прикладу, як ця ось моя Viltrox Weeylite, там п'ять ват потужності, і багато коли цього не вистачає. І, наприклад, поставивши двадцять відсотків яскравості на цьому світлі, можна підсвітити фон, і воно буде дуже яскраве. І якщо поставити це світло у софтбокс, то на п'ятдесят відсотків яскравості я буду виглядати ось так. Наче, якщо дивлюся на телефон, освітлений непогано, мені здається, що це добре, тому що можна ще буде в якомусь там випадку збільшити більше потужності на сто відсотків або включити режим Boost. І цього буде достатньо, щоб освітити, наприклад, таке відео або робити якісь фото. І мені ще дуже подобається, що тут по Bluetooth можна підключитися до цього світла і змінювати, наприклад, потужність. Можна вимкнути якийсь інший колір, наприклад, так якось. Це п'ятдесят відсотків, це на сто. І це все дистанційно, коли світло заховане в софтбоксі, його не потрібно трогати. Наприклад, цей Weeylite маленький теж можна поставити в софтбокс, але там максимально п'ять ват потужності, його не вистачить взагалі ні для чого. Е, наприклад, зараз це світло можна виставити на біле світло, е, стандартна кольорова температура, і так само п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків. Е, зараз тут наче, ну, непогано освітлено. На телефоні виглядає яскраво, якщо це можна так назвати. І не знаю, чи тут буде чути, там почав працювати вентилятор, який охолоджує, власне, саме світло. Якщо через мікрофон це все буде чути, то я залишу звук, щоб можна було побачити, чи він шумить, чи не шумить на такій відстані. Але вухом я чую, що він шумить, не знаю, чи буде через мікрофон відео. І повертаюся до свого стандартного світла, яке світить приблизно десь на дев'ять ват. Воно працює від павербанка, і це не дуже круто. Але плюс цього ще amaran, що його можна підключити до павербанка теж, і в парасольці, наприклад, його можна поставити на довгий час, і в телефоні через цей додаток можна бачити відсоток заряду і можна ним керувати. І якщо використовувати це світло з стандартним магнітним розсіювачем, то на відстані витягнутої руки я буду освітлений ось так. Е, мені здається, по яскравості непогано. Тут зараз двадцять відсотків на світлі потужності.
А, мені здається, воно непогано, але все одно тіні будуть не настільки гарні, як використовувати великий софтбокс. Це треба мати на увазі. Але так як це портативне, скажімо, світло, його можна портативно використовувати, і це вже доволі непоганий результат був. Ну і думаю, на цьому буде все. Спробував показати, мабуть, не дуже професійно, нове цікаве світло, яке може бути корисне для, скажімо так, різних творчих людей. Якщо у вас є якісь запитання, сміливо пишіть в коментарі, і, можливо, вам може бути ще корисно огляд на інше світло, яке в мене є. Тут зверху добавлю посилання. Теж воно не дуже суперпрофесійне, але, думаю, допоможе зрозуміти, що це за світло. І дякую вам за перегляд. На все добре.